Друзі, сьогодні ми починаємо читати послання апостола Павла до Ефесян. Це дуже чудове послання, в якому апостол розкриває його розуміння того, для чого Бог створив церкву і що церква призначена робити в цьому світі. Перший розділ, який ми сьогодні читаємо, дуже цікавий і наповнений Павловою хвалою Богові, який робить дивні діла. Своє звернення він починає такими словами: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах». Благословляючи Бога, ми можемо згадувати всі ті діла, які Він чудово створив в нашому житті. Все те, що Він зробив протягом тижня, що минає. Все те, що Він робить в нашому житті повсякчасно. Бог, який подарував нам спасіння, який подарував нам безліч благословінь, благословив нас як матеріальними, так і духовними речами. І згадуючи ці матеріальні і духовні речі, якими Бог нас наділив, ми можемо благословляти ім'я Боже, розуміючи, наскільки велика Його милість до нас. І благословляючи Його, ми можемо пригадувати всі ті чудові діла, які творяться ним. Цей розділ, який ми читаємо, він надихає нас згадувати все те, що Бог робить для нас, і дякувати Йому, благословляючи Його святе ім'я. Тож читаємо Слово Боже, згадуємо Божі милості і підносимо хвалу Богові, бо Він цього достойний.